Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно. Є варіант: забирай з 24 квітня до 1 травня гру Epic Games. CHUCHEL – комедійна гра в жанрі adventure від творців Machinarium, Botanicula та Samorost. Допоможіть волохатого героя Чучела обійти його суперника Кекела і знайти дорогоцінну черешню, пройти численні випробування і розгадати всі головоломки. Яка нагорода на вас чекає? Дотепні жарти, буйні звуки та музика від групи DVA та десятки сміливих сценок, які розтоплять навіть крижане серце. Ну і черешня, звісно. Веселіться до упаду. Допомагайте Чучелові розгадувати незвичайні головоломки. Насолоджуйтесь сотнями навіжених анімацій. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.